Дітки, сьогодні наше заняття я хочу почати з невеличкого вірша, який написав Микола Чернявський. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Дітки, у нас сьогодні незвичайне заняття. Воно присвячене Україні. Велика і прекрасна наша батьківщина. Це безмежні колосисті поля, вишневі та яблуневі сади, повноводні ріки та синьоокі озера, різнобарвні луки та затишні гаї, мальовничі села та великі міста. І ми з вами здійснимо віртуальну подорож і відвідаємо природні чудеса нашої держави. Дітки, а хто з вас знає, що ж таке чудеса і що таке чудо? Так, чудо – це щось надзвичайно прекрасне, те, що гідне великого подиву, незвичайне дивовижне. І ми сьогодні звернемо нашу увагу на природні чудеса України. Отож, давайте розпочнемо нашу подорож. Лемурійське озеро – одне з найгарніших і незвичайних місць України. Це Рожеве озеро. Лемурійське озеро на Херсонщині називають українським мертвим морем. Воно дуже солоне. Рожевий колір з'являється завдяки водоростям, які під дією сонця виробляють речовину, яка фарбує воду. І чим спекотніше літо, тим більш насичений рожевий колір має вода. Місцеві жителі називають його між собою просто ямою. І все через цікаву історію виникнення озера. Наприкінці 60-х років минулого століття в цих краях впав військовий літак, зробивши величезну яму. А коли рештки літака прибрали, яма почала набиратися водою. Як виявилося, вода ця має цілющі властивості.
Водоспад Шипіт. Біля підніжжя гори Гемба на Закарпатті ллє свої кришталеві води один з найкрасивіших водоспадів України – Шипіт. Водоспад причаровує всіх своєю незвичайною природною красою. Подивитися на природну красу приходять тисячі туристів. Водоспад красивий будь-якої пори року. Улітку, у найбільш посушливі часи, водоспад являє собою невеличкий струмок, що збігає каскадами по декількох скельних уступах. Взимку він частково замерзає, утворюючи цікаві фігури. Та найбільше приваблює він навесні, коли тануть сніги, та осінню в період рясних дощів. Кришталева печера. Кришталева печера в селі Кривче, як і безліч інших, була утворена внаслідок вимивання підземними водами. Вона являє собою гіпсову систему ходів. Перед туристами з первого ж кроку відкривається мальовничий вид печерних стін і галерей. Ви побачите тут всі кольори веселки, якими відливають білосніжні кристали, коли на них потрапляє світловий промінь. Деякі печерні ділянки покриті темними гірськими породами, які, наче фарби художника, змішали в собі самі неймовірні кольори. Скелі Довбуша. Скелі Довбуша – надзвичайно красивий скельно-печерний комплекс, розташований неподалік від села Бубнища в Івано-Франківській області. Величезні брили знаходяться на території Поляницького регіонального ландшафтного парку. Скелі Довбуша утворилися на дні теплого моря. Округлі камені покриті зеленим оксамитовим мохом. У 17-18 столітті у скелях створили табір опришки. Це такі народні повстанці. Тут досі залишились сліди рукотворних печер, у яких вони жили.
Назва також походить ще з тих часів. Олекса Довбуш був ватажком опришків у Карпатах. Це мальовниче місце вабить не тільки піших туристів, а й скелелазів, які влаштовують тут виїзні тренування. Оконські джерела. Є на Волині чудо з чудес, потужні джерела карстових вод, які б'ють весь рік і не замерзають навіть у найсуворіші зими. Два потужних ключа утворюють на поверхні невелике озеро глибиною в 3 метри. Під сильним тиском джерельна вода вихлюпується, і на поверхні озера утворюються чашоподібні заглиблення, підводні фонтани, з яких весь час виходять камінчики крейди. Оконські джерела, як місцеві їх ще називають Оконською криницею, мають кілька цікавих властивостей. По-перше, вода не піддається газуванню. Її неодноразово намагалися газувати, однак все це марно. Більш того, вода чудово зберігає свою свіжість через дні та тижні, тому й використовується місцевими та відвідувачами часто для пиття. По-друге, температура води увесь рік однакова. Розказують, що навіть у найлютіші зими волинське диво не замерзало ніколи. По-третє, вода є не тільки приємною на смак, прозорою, а й без сумніву чистою. По-четверте, вода у джерелі має лікувальні властивості. І по-п'яте, рівень води в озері є завжди постійним. Мавринський майдан. Таємничі земляні горби на околиці Межириччя під Павлоградом на Дніпропетровщині, як ніби створені неземними істотами. Мавринський майдан зверху нагадує краба або павука. Знизу майдан нагадує простий пагорб. Турист може навіть сплутати його з типовим валом стародавнього городища. І тільки піднявшись на верхівку центрального ядра майдану, побачить дивовижне видовище.
Коли спускаєшся всередину центрального ядра цієї споруди, то опиняєшся в повній звуковій ізоляції від зовнішнього світу. І якщо зовні шумить вітер, гримлять заводи, гавкають собаки з довколишніх дворів, то всередині повна та абсолютна тиша. Ніби нічого, крім природи та людини, у світі не існує. Учені поки не прийшли до єдиної версії, як був утворений комплекс. Залишається лише гадати і насолоджуватися цією фантастичною красою. Актівський каньйон. Актівський каньйон знаходиться у Миколаївській області. Це природний комплекс з гранітних скель та валунів. Актівський каньйон – частина національного парку Бугський гард та зовсім нетипова природна зона для українського степу. Пейзажі тут гарні і незвичайні. Річка з містичною назвою Мертвовод протікає серед вузьких ущелин та скель, висота яких місцями досягає 50 метрів. Дітки, це як 20-поверховий будинок. Термальні води Берегово. На Закарпатті кілька термальних джерел. Найпопулярніші розташовані в місті Берегово. У басейнах з мінеральною водою можна купатися весь рік, адже навіть взимку їх температура тримається на позначці плюс 30. Оптимістична печера. Це найдовша в світі гіпсова печера, розташована біля села Королівка на Тернопільщині. Вона досі повністю не досліджена. Всередині печери лабіринти, багато мінеральних утворень, кристалів, сталактитів, геліктитів. Тут, в найбільш низьких ділянках лабіринту печери, можна зустріти підземні озера, які нагадують дзеркала з води.
Урицькі скелі. Неподалік від села Урич Сколівського району, що на Львівщині, серед лісу є оригінальна природна пам'ятка Урицькі скелі. Вони включають в себе 7 груп скель: камінь, гострий камінь, мала скеля, жолоб, гулька, хрест і одна безіменна скеля. Це місце входить до складу національного парку Сколівські Бескиди та державного історико-культурного заповідника Тустань. Скелі в Уричі унікальні, бо тут збереглася ще й частина стін та будівельних конструкцій давньої фортеці. Її оборонці тривалий час чинили опір татаро-монгольським завойовникам. У скелях вирубані гроти, підземні ходи, колодязі. Вони водночас є і дивом природи. Ось і добігла кінця наша подорож за маршрутом «Природні чудеса України». Дітки, я сподіваюсь, що вам було дуже цікаво і ви дізнались багато чого нового. Бо Україна – це земля зі славною історією, народом, природою. Досліджуючи свою батьківщину, ми вчимося зростати справжніми громадянами своєї країни. На цьому наша подорож і заняття закінчуються. Я вам кажу до побачення!